Розділ другий. А ось сини Ізраїля: Рувим, Симеон, Левій, Юда, Іссахар, Завулон, Дан, Йосиф, Веніямін, Нефталим, Гад і Асир. Сини Юди – Ер, Онан, Шела, троє, що народилися йому від ханаанки Бат-Шуї. Але Юдин первісток Ер виявився нечестивим перед Господом, і він його стратив. Його невістка Тамара породила йому Переца та Зераха. Всього в Юди було п'ять синів. Сини Переца – Хецрон і Хамул. Далі сини Зераха – Зімрі, Етан, Геман, Калкол і Дара. Всього п'ятеро. Сини Кармі – Ахар, Ахан, який спровадив нещастя на Ізраїль, взявши закляте, що підлягало знищенню. Син Етана – Азарія. Сини, котрі народились Хецрону – Єрахмеїл, Рам і Келувай. Рам породив Амінадава, Амінадав породив Нахшона, князя родини Юди. Нахшон породив Салму, Салма породив Боаза, Боаз породив Оведа, Овед породив Єсея, Єсей породив свого первістка Еліява, другим був Авінадав, третім Шіма, четвертим Натанаїл, п'ятим Раддай, шостим Оцем, сьомим Давид. Їхні сестри Церуя та Авігея. Сини Церуї – Авішай, Йоав та Азаел – троє. Авігея народила Амасу. Батьком Амаси був Єтер, Ізмаїлець. У Халева, Хецронового сина, та його дружини Азуви, дочки Єріота, були такі сини – Єшер, Шовав і Ардон. Після смерті Азуви Халев узяв собі за дружину Ефрату, яка народила йому Хура. Хур породив Урію, а Урія породив Веселіїла. Коли Хецрону було шістдесят років, він узяв собі за дружину дочку Махіра, батька Гілеада. Від цього шлюбу вона народила йому Сегува. Сегув породив Яїра, в якого було в Гілеадському краю двадцять три міста. Але Гесур і Арам забрали від них поселення Яїра, а також Кенат з його довколишніми поселеннями, всього шістдесят міст. Всі вони належали нащадкам Махіра, батька Гілеада. Після смерті Хецрона в Халев Ефраті дружина Хецрона Авія народила йому останнього сина Ашхура, батька Тикої. А ось сини Хецронового первістка Єрахмеїла. Рам був його первістком, потім народились Буна, Орен, Оцем та Ахія.
В Єрахмеїла була ще одна дружина на ім'я Атара, яка була матір'ю Онама. Синами Рама, первістка Єрахмеїла, були Маац, Ямін і Екер. А в Онама були такі сини – Шамай і Яда. Сини Шамая – Надав та Авішур. Дружина Авішура на ім'я Авіхаїл народила йому Ахбана і Моліда. Сини Надава – Селет та Аппаїм. Селет помер бездітним. Сини Аппаїма – Їшій, нащадки Їшії, Шешан і син Шешана Ахлай. Сини Яди, брата Шамаї, Єтер та Йонатан. Єтер помер бездітним. Сини Йонатана – Пелет і Заза. Всі вони були нащадками Єрахмеїла. У Шешана синів не було, а лише дочки, але у Шешана був слуга єгиптянин на ім'я Ярха. Тому Шешан видав свою дочку за дружину своєму слузі Ярхі, котра народила йому Атая. Атай породив Натана, а Натан породив Завада. Завад породив Ефлала, а Ефлал породив Оведа. Овед породив Єгу, а Єгу породив Азарію. Азарія породив Хелеца, а Хелец породив Елеаса. Елеас породив Сісмая, а Сісмай породив Шалума. Шалум породив Єкамію, а Єкамія породив Елішаму. Далі сини Халева, брата Єрахмеїла. Його первістком був Меша, який став батьком Зіфа, а також син Мареша, який був батьком Хеврона. А ось сини Хеврона – Корей, Тапуах, Рекем і Шема. Шема породив Рахама, батька Йоркеама, а Рекам породив Шаммая, син Шамая Маон, а Маон став батьком Бетсура. Ефа, наложниця Халева, народила Харана, Моцу та Газеза. Харан же породив іншого Газеза. Далі сини Яхдая – Регем, Йотам, Гешан, Пелет, Ефа та Шааф. А Халевова наложниця Мааха народила Шевера та Тірхана. Вона ж народила Шаафа, батька Мадманни, Шеву, батька Махбени і батька Гіви. У Халева була також дочка Ахса. Ось такі нащадки Халева. Синами Гура, первістка Ефрати, були Шовал, батько Кір'ят Яріма, Салма, батько Вифлеєма, Хареф, батько Бет-Гадера, Шовал, батько Кір'ят Яріма, мав також синів Гароє, Хаці та Менухот.
До нащадків Кир'ят Єаріма належать їтрійці, путійці, шуматійці та мішрайці. Від них також походять зоратійці та ештаулійці. Нащадки Салми – Вифлеєм, Нетофалій, Атрот Бет-Йоав та половина манахтійців, цоряни. А ось родини писарів, що мешкають у Ябеці: тіратійці, шімеатійці та сукатійці. Це кенейці, які походять від Хамата, батька родини Рехава.